Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Рашист Едуард Чуприн вчергове обурюється мафами у центрі Бердянська та прямо звинувачує у всьому цьому ждуна Сауленко.
Ну, постоянно дело, что поставил его Сауленко. Вот, взял, наверное, с кого-то денег, ждун Сауленко. Вот, и дальше не убирает все это дело. Все это продолжается противостояние. А депутаты Законодательного собрания Запорожской области и города Бердянска, прошу обратить на это внимание. При Украине такого не было. Беспредела, который устроил Сауленко в Бердянске.
Мафи у центрі на набережній стоять вже тривалий час, але не працюють, хоча вже підключені до електромережі. На них висять обяви, що вони здаються в оренду. Жодних повідомлень від фейкової влади Бердянська про те, на яких умовах ці споруди стоять у центрі міста, не було. Зерно з Бердянського морського торгівельного порту цього року було відправлено до Сербії, Туреччини, Бангладеш та Венесуели. Про це заявила голова фейкового уряду тимчасово окупованої частини Запорізької області Ірина Гехт. Придбання товарів з окупованих територій для країн, які запровадили санкційний режим, унеможливлює будь-яку торгівельну діяльність, пов'язану з окупованими територіями. Тому окупанти вдаються до різних хитрощів, щоб обійти санкційні режими та приховати, що зерно вкрадено на тимчасово окупованій території України. Генпрокурор України Андрій Костін повідомив, що Україна продовжує розслідувати викрадення Росією нашого зерна. Перелік вакансій на Бердянському водоканалі за два роки не зменшився. Здебільшого не вистачає саме профільних фахівців. Люди звільняються, а ті, хто приходить працювати, надовго не затримуються. Причина банальна – постійні борги з виплати зарплати. Рашисти збираються реконструювати насосну станцію, яку замінили у дві тисячі двадцятому році. Теж стосується і реконструкції на системі водовідведення. По декілька разів на тижні частина центру міста сидить без води через пориви на колекторі, але замінюють не той відрізок. шостого грудня дві тисячі двадцять третього року сенатор Рогозін писав, що він обурений станом очисних споруд у Бердянську. Тоді він заявив, що уже зв'язався з центром Келдыша і Московським інститутом теплотехники, обладающими передовыми технологиями по водоочистке и водоподготовке. Теперь надо найти финансирование и приступать немедленно к работе. Але немедленно у російській мові, як виявилось, має своє значення. Інакше як пояснити, що досі зовсім нічого не зроблено. А тим часом жахлива за якістю вода з виснаженого Бердівського водосховища кожного дня все більше руйнує систему водопостачання Бердянська, побутову техніку та здоров'я мешканців міста.
Гауляйтер Сауленко вчергове обурюється через те, що до нього йдуть мешканці міста з проханням отримати безкоштовно або купити недорого житло. І обурюється цілком справедливо. По-перше, угодами з нерухомістю займається інший високопоставлений бердянський колаборант. По-друге, усе майно зарезервоване під росіян. Хто отримає квартири по закону, розповідав до цього представник фейкового міністерства майна. Він наголошував на тому, що житло зараз потрібно тільки спеціалістам – військові, керівники різноманітних рівнів, поліціянти та інші, кого постійно везуть в окупацію. Окрім цього, за програмою гауляйтера Балицького на тимчасово окуповану територію планують переселити п'ятдесят тисяч росіян. Тобто черга до місцевих, навіть пільгових категорій, не дійде. До п'ятнадцяти років засудили колишнього правоохоронця з Бердянська, якого Державне бюро розслідувань викрило на державній зраді. Чоловік з захопленням прийняв нову владу, влаштувався до народної міліції та активно агітував своїх колег переходити на бік ворога, розповідаючи про обіцянки гарного забезпечення та високі зарплати. Чоловік був налаштований проти України та погрожував розстрілом у разі, якщо хтось порушить комендантську годину. Омбудсмен України Дмитро Лубінець зробив заяву про вивезення сорока трьох дітей з Бердянська до так званого відпочинку в Чувашії, де вони, очевидно, піддаються інтенсивному культурному та ідеологічному впливу. Культурні обміни, оздоровлення, концерти, майстер-класи, зустрічі з так званими героями С В О мають на меті одне – зміцнення російського впливу на тимчасово окуповані території. Це є частиною стратегії російської влади, спрямованої на прискорену асиміляцію українських дітей, стирання їхньої ідентичності та переведення з української національної групи в іншу. У курортному селі Лазурне на тимчасово окупованій території Херсонщини вся берегова лінія для цивільних закрита, повідомив начальник сільської військової адміністрації Олексій Марченко. У зв'язку з окупацією берегова лінія Лазурного і сусідніх населених пунктів замінована і повністю відрізана від цивільних, саме через розміщення військових об'єктів Російської Федерації. Якщо ти потрапляєш на берегову лінію, то автоматично тебе забирають на підвал. В тимчасово окупованому Маріуполі син російського загарбника вистрілив із ер пе ге та поранив трьох дітей. Постраждали дві дівчинки трьох та п'ятнадцяти років та хлопчик десяти років. Діти у лікарні. двадцятого травня мешканець тимчасово окупованого Приморська, знаходячись в алкогольному стані, спалив квіти на меморіалі вічного вогню. Поліціянти його одразу затримали. Він не зміг пояснити причини свого вчинку, але вибачився на камеру.
Я раскаиваюсь в содеянном, мне очень стыдно перед дедом, перед прадедами, что я, ну, нехороший поступок такой сделал.
Загарбники назвали все це реабілітацією нацизму та передали його справу до окупаційного суду.
Аналітики Deep State провели дослідження та стверджують, що не бачать ознак будівництва залізниці від Бердянська до Криму. Спочатку були версії зародкової стадії, які формувалися на основі пройдених грейдером шляхів, але вони так і не почали розвиватися. Звичайно, існує залізничне сполучення Крим, Мелітополь, Верхній Другий Токмак, Бердянськ, Волноваха, Маріуполь. Але достеменно невідомо, чи використовується ця гілка для перекидання військових ресурсів. Але це не те сполучення, про яке говорять в публічному просторі, адже ця гілка не нова. Групу осіб на чолі зі співробітниками одного з агентств нерухомості затримали в окупованому Маріуполі за підробку документів для продажу квартир. Затримані займалися підробкою документів на право власності квартир українського зразка, за допомогою яких вони оформлювали угоди на продаж майна українців, які залишили місто. До речі, за інформацією журналістів «Бердянськ сьогодні», в тимчасово окупованому Бердянську також є окремі ріелтори, які на відстані допомагають тим, хто виїхав з тимчасово окупованих територій, продавати житло. Але в Бердянську вони наближені до окупаційної влади та активно співпрацюють з нею. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.